Тільки корисна інформація про те, як страхування допоможе вам уникнути значних несподіваних витрат та зберегти спокій вашої родини. Стежте за порадами фахівців у рубриці «Корисне страхування». Партнер показу страхове товариство Іллічівське. Ваша сімейна страхова компанія.
Сучасні вчені стверджують, трудоголізм, синдром хронічної втоми та професійне вигорання дуже небезпечні для людського самопочуття, адже хворому та слабкому працівнику набагато важче підійматися по кар'єрній щаблині, досягаючи серйозних результатів. Тож здоров'я – найцінніший капітал, яким володіє кожна людина, і їм не варто нехтувати. Розуміючи секрети продуктивності персоналу, останнім часом все більше власників компаній різних сфер бізнесу почали звертатися до послуг страхових компаній. Мета – надати своїм співробітникам якісну медичну допомогу, придбавши поліси добровільного медичного страхування.
Чаще всего вот количество застрахованных, которые у нас есть вообще и в Украине в общем по медицинскому страхованию, это люди, по страховке которых платит работодатель. То есть мы называем его корпоративным страхованием. Чаще всего это предприятия с иностранным капиталом, либо же предприятия с такими, скажем, продвинутыми руководителями, которые понимают, что легче сегодня потратить на страхование с прибыли для того, чтобы потом не выписывать определенную материальную помощь.
Витрати, пов'язані з корпоративним добровільним медичним страхуванням, повністю лягають на плечі компанії роботодавця. Вартість такої програми страхування залежить не тільки від рівня клінік, а й від наповненості програми, від кількості працівників та регіону, в якому знаходиться компанія.
Понятно, при корпоративном страховании сотруднику легче. Это не платится с его зарплаты, он получает благо, работодатель получает лояльность и понимает, что его сотрудник защищен. То есть он вовремя получит медицинскую помощь, будет болеть не неделю, а 3 дня и выйдет на работу и будет дальше выполнять свои функциональные обязанности. Кроме того, преимущество корпоративного страхования – это то, что работодатель может получить разбивку платежа, вплоть до ежемесячной разбивки. Он может получить на том объеме, который он застраховал количество людей, то есть при большом объеме, получается, удешевляется сама программа.
В разі, якщо роботодавець не має змоги запропонувати корпоративне медичне страхування, існує альтернатива – колективне страхування. Його відмінність в тому, що договори страхування укладаються безпосередньо з членами робочого колективу, як з фізичними особами. А його перевага перед індивідуальним страхуванням полягає в нижчій вартості полісу та можливості внесення платежів частинами шляхом відрахування з заробітної плати.
При корпоративном и коллективном страховании, помимо членов трудового коллектива, возможно страхование и членов семьи.
При этом, если работодатель берет на себя такие затраты, то либо он оплачивает, либо сотрудник оплачивает за членов своей семьи по корпоративным тарифам, то есть по тарифам значительно меньшим, чем для физических лиц, самостоятельно.
Схема використання працівниками ДМС дуже легка і зручна. Укладаючи договір страхування, обов'язково ознайомтеся із переліком медичних послуг та клініками, в яких вам може бути надана допомога. Якщо ви захворіли, достатньо у будь-який час доби зателефонувати до кол-центру страхової компанії та повідомити про проблеми, що виникли. Лікар-координатор організує необхідну консультацію кваліфікованого фахівця у зручний для вас час і в найближчій клініці та проконтролює призначення та обсяг обстежень.
Программы добровольного медицинского страхования не просто часть соцпакета, но скорее один из способов мотивации, элемент кадровой политики. Сотрудник, который ощущает заботу о себе, становится лояльным к организации. Корпоративные программы медицинского страхования позволяют обеспечить позитивный имидж компании как работодателя, обеспечить сохранность здоровья сотрудников, обеспечить им комфортное, качественное медобслуживание, повысить лояльность и улучшить психологический климат в коллективе.
Отже, переваги корпоративного медичного страхування очевидні, адже за допомогою страховки можна забезпечити необхідну профілактику захворювань та мінімізувати затрати на лікування своїх співробітників.
Тільки корисна інформація про те, як страхування допоможе вам уникнути значних несподіваних витрат та зберегти спокій вашої родини. Стежте за порадами фахівців у рубриці "Корисне страхування". Партнер показу — страхове товариство Іллічівське, ваша сімейна страхова компанія.